Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. В Україні наші урядовці ухвалили постанову про так звані єдині пенсійні гарантії. Це, типу, всі пенсійні виплати тепер будуть виплачуватись по однаковим умовам, по однаковим законам, по однаковим правилам гри для всіх. Що ж це за умови, що це за єдині пенсійні гарантії, так і для кого вони будуть стосуватися найбільше? Давайте розберемося. Так, я зараз швиденько розповідаю, а ви долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео. Поїхали. В Україні ухвалили постанову, яка змінила правила виплати пенсійних пенсій для літніх людей. Вона встановлює єдині умови отримання пенсій для всіх громадян України, незалежно від їхнього місця перебування. Вибачаю, ще трішки заговарююсь, бо не дає чітко говорити. Згідно з новими правилами, пенсіонери, які проживають на території України та на тимчасово окупованих територіях або за кордоном, отримують пенсії на однакових умовах. Якщо громадянин перебуває за межами країни понад сто вісімдесят три дні на рік, або отримали тимчасовий захист без оформлення документів на постійне проживання, вони також мають право на отримання пенсії. Раніше то було неможливо. Про це повідомляє двадцять четвертий канал з посиланням на Міністерство соціальної політики. Цей порядок не поширюється на громадян, які отримують пенсії чи страхові виплати на підставі міжнародних договорів з іншими країнами, бо там зовсім інша ситуація, там пенсії вони отримують і так, на підставі договору. Тобто оці єдині умови для них не потрібні як такі. Наразі виплата пенсії здійснюється через Укрпошту або уповноважені банки на території України. Проте на тимчасово окупованих територіях для отримання пенсії необхідно проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня кожного року. Якщо протягом шести місяців немає видаткових операцій на рахунку або не проведено фізичну ідентифікацію, виплата пенсії буде призупинена. Це про те, що я вам розповідав, що не робіть пенсійну карточку накопичувальною, тобто не збирайте на ній гроші, а весь час повинен бути рух, хоч мінімальний, хоч якусь там покупку раз в місяць зробіть, бо якщо шість місяців не будете користуватись, то вам призупинять виплату пенсії. На ню, типу, будуть переживати, що з вами щось сталося.
Для громадян, які залишаються на окупованих територіях або виїхали на підконтрольну Україну території, пенсія виплачувалась лише за умови, що вони не отримують пенсійних виплат від Росії. Ну, це зрозуміло. Це підтверджується заявою до Пенсійного фонду. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійному фонду доручено перевірити пенсійних справ тих, хто проживає на непідконтрольованих територіях або виїхав звідти. Також пенсіонери, які тимчасово перебувають за кордоном, повинні пройти фізичну ідентифікацію до кінця календарного року для продовження виплат в наступний рік. Як проходити цю фізичну, фізичну, вибачаюсь, ідентифікацію, на каналі є повні відеорозбори, можете подивитись і розібратись. Що я хочу сказати, кому це дуже сильно допомагає зараз оця постанова, тим, хто внутрішньо переміщені особи. Раніше вони мали право отримати пенсію через Ощадбанк, лише йшовши, писавши туди відповідну заяву. Зараз це дає можливість отримати пенсію як завгодно, через будь-який банк, через Укрпошту, через Ощад, той самий Приват, ну, як їм зручно. А також для тих, хто за кордоном і в нього були проблеми вже з виплатою пенсії, тому що там перебував довгий час, особливо з тими країнами, з якими нема договорів, бо хто виїхав там в якусь Польщу, да, де в Україні з нею є договір, то проблем не було ніяких. А от з тими, з якими нема договорів, то люди просто сиділи без своєї пенсії. Здавалося б, вони її тут заробили законно, повно, ну, тобто все життя потратили на те, щоб її заробити, а потім осталося ні з чим. Ці всі ж прийняті законодавчі рішення спрощують ці умови і дають людям таку можливість отримати свою чесну пенсію. Тож, і надалі розбираюся з цією всенькою ситуацією, вам розповідаю, нагадаю, що даю вам відповіді на е, каналі Народна Думка Відповіді, там зібрані відповіді на усі ваші питання, шукайте, долучайтеся і отримуйте їх. А будемо слідкувати за подіями разом далі і знати все детально. Тож, до нових зустрічей на цих каналах, дорогі мої глядачі.